Друзі, всім привіт! Радий бачити на своєму каналі Авто-Мото ремонт. Перед вами Іж Планета 4. Про що хотів би сьогодні поговорити? Про вібрацію. Є таке неприємне явище на планеті, як вібрація. І вона реально настільки буває сильною, що неприємно їхати, некомфортно, особливо коли на якійсь дальшій відстані, так як мені приходиться їздити на роботу в одну сторону 25 км. Реально неприємно стає їхати, особливо на таких середніх оборотах, вібрірує дуже страшно, все трясеться, сам їздиш на сидінні, неприємно. Я почав шукати в інтернеті, як це можна побороти. Багато хто розказує, що треба там колінвала балансувати, щось підганяти. Ну, я двигуна зробив, знов його розбирати нема просто бажання і потреби в тому. Що я зробив і як я позбувся вібрації? Ось такі захисні кожухи. Я не вірив, поки сам не спробував. Болт робив сам. М12, висота 47 мм. Ставиться сюди, розжимається ось туди. В раму там є спеціальна площадка. Ну, ще ставиться ще одна кришка з тієї сторони. Розжимаєш, вібрація просто, ти її не відчуваєш. Руки не сверблять, нічого не трясеться. Вона просто стає настільки, ну, мізерною, вона розходиться по всьому мотоциклі, просто не зауважуєш. Ну, причина, по якій я зняв щит, ну, кришку і так замітив. Просто мотоцикл почав глохнути, я не можу поняти. На ходу, не залежить від того, чи двигун гарячий, чи холодний, просто їдеш, їдеш і починає приглохати. Ну, потиркає, потиркає і далі знову їде. Я думаю, можливо, шланг перегинається, можливо, щось з карбюратором. Бабіну поміняв, у мене стоїть бабіна, катушка, точніше, з Запорожця. Думаю, може, насвічник. Ну, перебрав все, що можна. Причина в контактах. Тому зараз буду купляти оптоволоконний датчик комутатора і будемо робити безконтактну систему. Так що слідкуємо за відео. Буду старатись розказувати все доступно. Є в мене ще один двигун, на йому попробую все скласти, показати вам, як налаштувати, яку шторку зробити. Тому підписуємось на канал, буде ще багато відео. Ціна питання 300-400 гривень заказати такі ось кожухи на OLX. Закажете, не пожалкуєте, не впізнаєте свого залізного коня. Тому всім дякую за перегляд. Підписуємось, ставимо лайки. Всього найкращого, до побачення.